Але якщо торік влада провалила мінну програму, то цього року така ж історія вже зі снарядною. Недосконале законодавство, неефективна регуляторна політика – ці проблеми всі визнають. Але що заважає владі їх вирішити? Хіба представники монобільшості, уповноважені менеджери закупівель з різних боків барикад, хіба вони воюють один з одним? Навпаки, вони мають бути в одній команді, команді, яка працює на перемогу. Вносьте до парламенту зміни, які дозволять закуповувати снаряди в українського виробника, а не лише за кордоном. Як представник опозиції гарантую, все, що реально зміцнює нашу оборону, отримає підтримку. Чи проблема насправді в іншому? В тому, що прозорі правила відкривають двері для чесної конкуренції, а в конкурентних умовах виграє той, хто постачає якісніше і дешевше, а не той, у кого зв'язки. І як підсумок, виграє український солдат. Виграє і український бюджет. Програють лише ті, хто звик отримувати надприбутки завдяки схемам і ручному управлінню. Ми не живемо в країні рожевих поні. Ми всі розуміємо, як ухвалюються рішення в умовах війни, але є межа, яку не можна переходити. Корупція під час війни – це ж не просто злочин, це державна зрада.